Всем привет, це моє перше відео. Ось от що знайшов у себе в огороді. Отаке воно. Не знаю, напишіть мені, скільки воно стоїть. Год погано видно, я вам зараз скажу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Оце копійка. А, ось, може, сфокусується камера. Не знаю. Ага, воно видно. І друга копійка. Це вже, якщо так, третя. Ось вона. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Три теж копійки. Ззаді отаке. СССРовські це. Ззаді я тут не показав. Отаке. Не знаю, я викладу це відео перше моє. Якщо що, напишіть мені там, якщо хтось буде це дивитися. Ось як вони виглядають. Якщо так, мені щось напишете, скільки коштують, можливо.